Так, доброго дня. Ну що, ми сьогодні, на сьогоднішній день всі з вами закриваємо третій квартал. І що я вам хочу сказати по заробітній платі? По звіту ЄСВ плюс 4-ДФ. У нас з вами довідник категорій застрахованих осіб побільшав. Це наш з вами розділ «Категорія застрахованих осіб» в звіті. Категорія застрахованих осіб говорить про те, як, ну, на якій підставі хто отримує кошти від ФОПа або від товариства. Хочу зупинитися на 47-му. Тобто ви там ставили завжди 1, це означає, що людина отримує заробітну плату. Тепер є 47-й, це сума середньої заробітної плати мобілізованому працівнику. Всіх стосується, у кого мобілізовані працівники. Якщо ви вирішили, ну, прийнято було рішення залишити і місце, і середню заробітну плату для мобілізованого працівника, ви маєте це вказати з кодом 47. Якщо ви вирішили не сплачувати, є код 48 виплати мобілізованих працівникам, що компенсуються з бюджету в межах середньої, я так розумію, заробітної плати. Також є 49 відпустка без збереження заробітної плати мобілізованому працівнику. Тобто ви можете його ще відправити у відпустку за свій рахунок. Зверніть увагу на цих три категорії, у кого мобілізовані працівники, бо дуже часто задають одне і те ж саме питання. Скажіть, будь ласка, у мене мобілізований, що робити? Який алгоритм? Алгоритм наступний. Ви приймаєте наказ, ви товариство чи ви ФОП, неважливо. Підкладаєте під наказ копію виклику, тому що викликають їх в обов'язковому порядку, у них є виклик. І в залежності від того, куди його викликали, ви приймаєте рішення звільняти, не звільняти. Звільняти не можна людину за те, що її викликали, да, призвали. Ви можете, бачите, його відправити у відпустку без збереження заробітної плати. Можете просто не нараховувати заробітну плату, і він буде у вас рахуватися, ставити код 48, і він вас пропустить вашу звітність без нарахувань. Або код 47, як у моєму випадку, коли ми залишили середню заробітну плату і сплачуємо за людину податки, щоб вона отримувала кошти. Вона отримує заробітну плату і де служить, і від нас.
Тому вирішувати лише вам. І взагалі цей довідник, він оновився. Будь ласка, зверніть на нього увагу. Ну, прошверніться просто глазком, щоб для себе взагалі розуміти, про що йде річ, що у вас тут є, щоб ви знали. На саме головне я звернула на вашу увагу. 40, 47, 48, 49. Все, гарного настрою, заповнюйте звіти, подавайте пораньше, тому що мені податкова знайома сказала, що в цьому кварталі будуть дуже часто електронний кабінет відключати, дуже багато кібератак, важко приймаються звіти, вірніше обробляються, тому що їх там шифрують, розшифрують і так далі. Тобто там все, господи, якесь пекло. Мало того, що і так цей кабінет працював худо-бідно, так тепер ще хуже. Тому, дівчата, хлоп'ята, будь ласка, подайте звітності пораніше, і щоб у вас була можливість, якщо щось не так піде, виправити. Все, гарного всім настрою, терпіння і наснаги.